Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава сімдесят сім. У в'язниці краще, ніж вдома. У глибині вузького провулка у невеликому дворі Чжоу Інчжі підвівся, щоб провести Цзян Сюенін до воріт. Він сказав: «Якщо друга панна хоче відвідати Ю Фан'їнь, краще зачекати до вечора, щоб уникнути натовпу і зайвих цікавих поглядів». Яонян йшла слідом і теж вийшла провести Цзян Сюенін. Цзян Сюенін відповіла: «Тоді я прийду пізніше». Вона почала спускатися сходами біля входу, зарослими зеленим мохом, але зупинилася, глянувши на Яонян, і з легкою усмішкою сказала: «Дякую за чай». Яонян розгубилася і збентежено кліпнула. Вона була лише служницею Чжоу Інчжі і не розуміла, чому така поважна пані, що мала вагу для її господаря, була до неї настільки ввічливою. Вона поспішила відповісти. «Минулого разу в нас не було гарного чаю, щоб почастувати вас, та й моїх умінь небагато, і я боялася, що він вам не сподобається. Якщо вам було до смаку, це чудово». Після цих слів Цзян Сюенін попрощалася і повернулася до своєї резиденції. Тим часом новина про те, що Ю Юе та Ю Фан'їнь були заарештовані військовою вартою і очікують суду, вже дісталася маєтку графа Цінь-Юаньбо. Спершу всі вважали, що Ю Юе просто вийшла розважитися і незабаром повернеться. Тож знав, що якщо людина так довго не з'являється, значить її заарештували. У домі здійнялося хвилювання. Почувши новину, дружина графа ледве не знепритомніла, та старша дочка Ю Шуан виявилася стриманішою. Вона спитала в слуги, який приніс звістку: «Що зробила моя сестра? Як так сталося, що її заарештували?» Слуга відповів: «Чув, що вона посварилася з третьою паною в чайному домі. Друга панна з дому Дзян була поруч і повідомила про це. Коли прибули стражники, вони забрали обох, сказавши, що на місці розібратися неможливо і краще провести розслідування в канцелярії. Це були лише чутки. Насправді ініціаторкою бійки була Ю Фан'їнь, але коли всі дізналися, що обох дівчат заарештовано, то вирішили, що винні обидві, і чутки перекрутилися. Дружина графа одразу вибухнула лайкою. «Ця маленька нечепура Ю Фан'їнь постійно тягне біду в наш дім!» Та Ю Шуан була кмітливішою. Вона звернула увагу на згадку про другу панну Дзян. Її саму не обрали для навчання при палаці, тож вона знала про суперечності між сестрою та Цзян Сюенін лише з чуток і не розуміла всіх подробиць. Хоч і підозрювала, що справа може бути пов'язана з Цзян Сюенін, проте не хотіла робити поспішних висновків. Вона сказала: Моя сестра отримала рідкісну можливість навчатися в палаці. Вона повернулася додому лише щоб відпочити. Не можна допустити, щоб цей інцидент став відомим у столиці. Незалежно від того, винна вона чи ні, будь-які плітки про неї у палаці зашкодять. Якщо хтось скористається цим, вона може втратити своє місце. Вона має повернутися до палацу за день. Якщо до того часу залишиться під вартою, усе стане набагато складніше. Ми, жінки, нічого не зможемо зробити. Потрібно, щоб батько втрутився. Дружина графа відразу вигукнула. Так, так, ми ж теж із знатного роду, а ці стражники хапають людей без причини, навіть не зважаючи на наш статус. Я зараз же піду до графа і попрошу, щоб він розібрався. Кілька людей швидко подалися до графа Цінь-Юаньбо, щоб усе розповісти. Почувши подробиці, граф різко змінився на обличчі, підвівся і запитав. Того стражника Джоу, що заарештував Ююе, нещодавно підвищили у званні? Усі мовчали, не розуміючи, до чого це. Граф Тінь-Юань вибухнув. Дурні! Безглузді! Навіщо без причини чіплятись до стражі? Із попереднім Джоу ми ще могли знайти спільну мову. А цей новий, хоч теж на ім'я Джоу, навіть не відповідає на мої прохання. Уся ця варта, ненаситні демони, їм що не дай, усе замало. Як я зможу втихомирити їхні апетити? Хіба що ще більшими бідами? Дружина графа розплакалася. Але якщо ви не врятуєте її, що буде з нашою Ює? Кажуть, тих, хто чекає суду, тримають разом зі злочинцями. Хто знає, через що вона там проходить. Обличчя графа спохмурніло. Останнім часом у палаці ширилися чутки про те, що для князя Лінзі шукають наречену. Ююе завдяки своєму хисту до живопису і каліграфії привернула увагу під час свята ліхтарів і дістала шанс стати придворною ученицею. Це була рідкісна можливість, яка могла відкрити їй шлях до вигідного шлюбу і принести користь усьому дому графа. Та якщо вона побуває у в'язниці... Дівчину з законного шлюбу не можна так просто зганьбити. Якщо про це стане відомо, хто захоче взяти її за дружину? Це була справжня катастрофа. Хоч рід графа походив зі стародавньої знаті, останні три покоління не мали жодної реальної влади. У сучасному дворі він давно опинився на узбіччі, залишившись лише гарною оболонкою. І хто знає, скільки ще доведеться витратити, щоб зам'яти цю справу. Чим довше граф про це думав, тим більше сердився. Але іншого виходу не було, він зціпив зуби і наказав управителю. «Іди, перевір запаси срібла у внутрішній скарбниці та негайно приготуй кінну повозку. Я вирушаю до канцелярії». Коли Цзян Сюенін повернулася до маєтку Дзян, сонце вже схилялося до заходу. Щойно вона переступила поріг, стара служниця зустріла її словами.
Ви так рідко повертаєтесь із палацу. Пане пані казала, що вечеря сьогодні була у головному будинку. Я вже боялася, що ви запізнитеся, але, здається, ви саме вчасно. Цзян Сюенін на мить замислилася і відповіла. Гаразд, зрозуміла. Якими б не були внутрішні стосунки в родині, назовні вони залишалися єдиною сім'єю. Повернення додому на вечерю було цілком природним. Вона трохи привела себе до ладу у своїй кімнаті, тоді рушила до головного будинку. На веранді вже горіли ліхтарі. У кімнаті Дзян Бояо та Менши сиділа вже якийсь час. Дзян Сюєхуей розмістилася поруч із Менши. На столі лежало запрошення із золотим тисненням. Дзян Бояо схилився над ним, похмуро насупивши брови. Коли Дзян Сюенін увійшла, вона зробила уклін. Батько жестом попросив її підвестися, глянув на неї, ніби хотів щось сказати, але промовчав. Дзян Сюенін помітила його вагання і підняла очі, побачила в його руках запрошення. На обкладинці чіткими, енергійними рисами було виведено знайомий почерк. То була рука Янліня. Дзян Бояо, відчувши, що вона теж має побачити це, передав їй запрошення, мовивши. Запрошення від бравого князя Юньї. Нас запрошують на церемонію повноліття Шидзи. Коли Дзян Сюєнін розгорнула запрошення, її пальці ледь здригнулися. Усі слова були написані рукою Янліня. Хоч у тексті й не згадувалося її ім'я і виглядало це як звичайне запрошення, вона зрозуміла, бравий князь не міг власноруч підписати всі запрошення, це було особисте. Хоч цей юнак колись публічно відмовився від неї перед усіма, він усе ж хотів, щоб вона була поруч і бачила момент, коли він стане дорослим. Дзян Сюєнін повільно закрила запрошення. Дзян Бояо спитав: «Підеш?» Дзян Сюєнін відповіла: «Піду». Почувши їхню розмову, Менши не змогла позбутися тривоги. Вона знала, що дім бравого князя нині під підозрою, і не могла уявити, чим усе скінчиться. Багато знатних родин столиці, певно, вже намагаються триматися осторонь. То чи варто туди йти? Але, побачивши, що Дзян Бояо мовчки киває, вона вирішила не сперечатися. Вона лише сказала: «Сядьмо вечеряти». Кухня в їхньому домі була звичайною, а Дзян Сюєнін завжди мала вибагливий смак, тому їла небагато. Дзян Сюєхуей сиділа поруч і теж мовчала. Увесь обід минув у мовчання, атмосфера була важка і напружена. Коли подали чай, Менши нарешті заговорила. У домі рішення приймає господар, мені не слід надто втручатися. Але ж усі знають, що бравий князь упав у немилість імператора. Наша Нін завжди отримувала від молодого князя багато уваги. І хоча весілля не відбулося, з огляду на пристойність, вона справді повинна бути присутня на його церемонії. Я не заперечую. Але Хуей і дім князя Юньї не надто близькі. Нещодавно, п'ючи чай з дружиною графа Дінго, я почула, що скоро князь Ліндзі почне вибір нареченої. Думаю, цього дня Нін може піти, а Хуей краще залишитися вдома. Адже Дзян Сюєнін, як придворна учениця, уже прославила наш дім.
Хоч Менши й відчувала певну ніяковість через суперництво між Цзян Сюенін і дочкою графа Цінь-Юань у палаці, вона не засуджувала її. Просто хотіла забезпечити Хуей кращі шанси на вигідний шлюб. Дзян Бояо кивнув. Це слушно. Але несподівано Дзян Сюєхуей, яка досі мовчала, підняла голову і промовила: «Я теж хочу піти». Менши здивовано розширила очі. «Хуей!» Та Дзян Сюєхуей, глянувши на сестру, не змінила рішення. Батько, як голова родини, мусить бути присутній на церемонії. Наш вибір уже не такий важливий, і, можливо, дім Юньї ще має шанс на виправлення. Якщо батько і сестра підуть, то і ми з матір'ю теж повинні. Менши розгублено застигла. Навіть Дзян Бояо не очікував таких слів. Дзян Сюєнін просто дивилася на неї, на її гарне, спокійне обличчя, і подумала, що її міркування цілком розумні. Така дівчина зі знатного роду. Чим вона гірша за Сяошу? Вона повільно усміхнулася. Менши теж визнала, що це має сенс. Дзян Бояо зітхнув і сказав, що донька говорить мудро. Після чаю Дзян Сюєнін і Дзян Сюєхуей вийшли на веранду. Дзян Сюєнін зупинилася і промовила: «Якби я була на твоєму місці і мала таку чудову нагоду, я б її не втратила. Уся столиця знає, що князь Лінзі близький із Ян Лінем, тож він обов'язково буде на церемонії». Дзян Сюєхуей раптово зблідла, вона, здається, не чекала таких слів і напружилася. А Дзян Сюєнін залишалася спокійною, як завжди. Вона опустила погляд на вишиту хустинку в руках сестри, обережно витягла її, розгорнула на долоні. На ній були зображені світло-зелена орхідея та маленька червона квітка в кутку. Дзян Сюєнін ледь підняла брови і сказала з лагідною усмішкою: «Сподіваюся, що незабаром ти теж зможеш узяти цю хустинку з собою до палацу». Вона повернула хустинку сестрі. Дзян Сюєхуей дивилася на неї, не розуміючи, що саме мала на увазі молодша сестра. Дзян Сюєнін ніколи не була близькою з нею. Вона завжди жила своїм життям і не прагнула, щоб інші розуміли її наміри. Думаючи про візит до Ю Фан'їнь, вона повернула хустинку в руки Дзян Сюєхуей і швидким кроком рушила до виходу з маєтку. Було вже надвечір, і вона саме збиралася виходити з дому. Але ніхто в домі не наважувався заперечити, здавалося, всі вже звикли до цього. Дзян Сюєхуей стояла на місці, проводжаючи її поглядом. Незважаючи на думки інших, Дзян Сюєнін була такою, наче ступає поверх усіх правил, накладених на жінок внутрішніх покоїв. На мить Дзян Сюєхуей навіть відчула до неї заздрість. Та невдовзі вона знову опанувала себе. Дзян Сюєнін прожила життя, якого Дзян Сюєхуей ніколи і не знала. Отож їхні вдачі так різнилися. Зрештою, у кожного своя доля.
Було вже пізно, а Чжоу Інчжі все ще перебував у канцелярії і не збирався йти. Підлеглий запитав: «Командире, ви не повертаєтеся?» Чжоу Інчжі відповів: «У мене ще справи. Можете бути вільні». Стражники у формі не насмілилися ставити зайвих питань, скинули службові плащі і, підтримуючи один одного, подалися випити. Чжоу Інчжі залишився сам. Цзян Сюенін прийшла рівно в призначений час. Вона була закутана в темно-синій плащ і велику накидку з каптуром. Під нею довга світла-жовта сукня, що підкреслювала її стрункість. Коли в канцелярії вона зняла капелюха, відкрилося її бліде обличчя, риси, мов виписані пензлем. Чжоу Інчжі глянув на неї, потім опустив очі і сказав: «Сьогодні вдень із маєтку графа Ціньюаня вже приходили по цю особу. Але я пам'ятаю, ви казали, що матимете два дні відпочинку, тож квапитися не варто. Гадаю, звільнити її завтра буде не пізно». Його нещодавно підвищили у званні, і вперше він відчув, яке це задоволення, коли влада в твоїх руках. Вдень приходив сам граф Ціньюань, але не насмілився багато говорити з Чжоу Інчжі. Він простягнув скриньку зі срібними асигнаціями три тисячі лянів. Чжоу Інчжі зиркнув на графа, злегка насупив брови і мовив: «Графові не слід так клопотатися. У канцелярії ми доведемо розслідування до кінця і відпустимо, щонайбільше за сім-вісім днів. Якщо ваша донька справді не причетна до підбурень і заворушень, із нею нічого не станеться». Граф Ціньюань здригнувся. Потім витяг із лівого рукава асигнацію на п'ять тисяч лянів і поклав на стіл. Чжоу Інчжі насупився ще більше. Це всього лише молодеча справа. Стража у формі знає міру і не прив'язуватиме це до заколотників чи сект. Графе, прошу повертатися додому. Почувши це, граф Ціньюань ледь не впав навколішки зі страху. Далі, зціпивши зуби, наче від раптового болю, витяг із правого рукава ще одну асигнацію на п'ять тисяч лянів і поклав на стіл. Ледь стримуючи сльози, він сказав: «Від народження моя донька ні в чому не знала нужди. Ми її балували, берегли. Хоч іноді й робить дурниці, але нікому не шкодить. Вона з великим трудом дістала право навчатися при палаці і має незабаром туди повернутися. Прошу вас, командире, виявити милість і поблажливість». Тоді Чжоу Інчжі нарешті мовив: «Граф так дбає про свою дитину, це й справді зворушує. Коли так, я накажу розпочати допит цієї ночі. Приходьте завтра». Граф Ціньюань пішов дякуючи. Залишені ним тринадцять тисяч лянів, звісно ж, лишилися тут. А чи лаяв він Чжоу Інчжі за жорстокість уже після відходу, цього невідомо. У цю мить Чжоу Інчжі дістав із рукава конверт і подав його Цзян Сюенін, сказавши: Завтра з маєтку графа прийдуть по Ю Юе, але ні словом не обмовилися про іншу прийомну дочку. Я сказав графу Ціньюаню, що одну особу слід залишити для допиту. Оскільки порушницею порядку була Ю Фан'їнь, її поки не можна відпускати. Граф погодився і пішов. Цзян Сюенін узяла конверт. Розгорнула всередині дві асигнації по п'ять тисяч лянів. Вона знову заховала їх і майнула думкою, що навіть на найгіршому кораблі знайдеться кілька цвяхів. Сума невелика, але не мізерна, і вона надто добре знала, з ким має справу в особі Чжоу Інчжі. Ймовірно, граф дав йому більше, а до неї дійшла лише ця частка. Вона мимохідь уявила вираз обличчя графа в ту мить і те, як Ю Юе зненавидить його, коли довідається. Цзян Сюенін усміхнулася про себе. Подумала, що ці гроші можна пустити на справу соляних колодязів, доклавши трохи власних, мало б вистачити. Вона сказала, щоб витягти Ю Юе, у маєтку графа вже неабияк розщедрилися. Вдруге вони навряд чи схочуть платити. Одна законна донька, друга прийомна, одна навчається при палаці, інша без батька і матері, помре в тюрмі, ніхто й не помітить. І в них є мотив тримати Ю Фан'їнь у тебе, аби зберегти козир на руках, навмисне залишити її тут, щоб бути певненим у грошах. Це були звичні прийоми, яких у чиновницьких колах вистачало. Чжоу Інчжі, вислухавши, кивнув. Цзян Сюенін спитала, як там Ю Фан'їнь? Чжоу Інчжі повів її до тюремних камер у задній частині канцелярії. Тюремник, побачивши, що командир привів жінку, закутану з голови до ніг, хоч і не міг роздивитися її обличчя, не посмів ставити запитань. Отримавши наказ, без слів відчинив двері і провів усередину. Стража зазвичай ловила злочинців для імператора, і затримані часто були з-поміж знаті. Часто доводилося вдаватися до певних методів, аби примусити казати правду, тож у в'язниці крізь стояли різні моторошні знаряддя тортур. Цзян Сюенін ні в минулому, ні в теперішньому житті в такому місці ще не була. Озираючись, відчувала шок. Та вже наступної миті мимоволі згадала Джана Дже. У минулому житті його кинуло за ґрати, а допитував ворог. Яких мук він зазнав, важко уявити. Камери були без вікон, темні й сирі, а взимку тут було особливо холодно. Подекуди сиділи люди, більшість уже спали. Ті, хто не спав, дивилися на перехожих байдужими очима, ніби живі мерці. У їхніх поглядах застигло моторошне заціпеніння. Що далі вони йшли, то менше було камер з в'язнями, більшість стояли порожні. Коли вони дісталися найдальшої камери, Цзян Сюенін помітила на підлозі перед дверима кілька яскравих відблисків від свічок. Увійшовши, вона побачила, хоч це і камера, але в ній охайно прибрано. У кутку постіль, накрита товстими ковдрами. При стіні письмовий столик із чорнилом, папером і тушшю. На столі яскраво горять свічки. Жінка сиділа за столом, схилившись над сувоєм. Волосся просто зібране, пасма спадають на плечі, обличчя м'яке і слухняне. Це була Ю Фан'їнь. Цзян Сюенін завмерла на мить у дверях, дивлячись усередину, не знала, як повестися.
Чжоу Інчжі, що йшов позаду, теж мовчав. У камері було тихо, і Ю Фан'їнь виразно відчула кроки Цзян Сюенін і Чжоу Інчжі. Обернувшись і побачивши Цзян Сюенін, вона щиро зраділа. Нашвидкоруч підвелася, відчинила лишень причинені двері камери і вигукнула. «Друга панно, як ви тут опинилися?» Цзян Сюенін мовчала. Вона важко глянула на Чжоу Інчжі. Не можна було заперечити, хай як жорстоким було серце цієї людини, у минулому житті у Сюенін були свої причини користуватися саме ним. Він надто вміло вів справи. Двері камери від початку не були замкнені, просто причинені, як звичайні двері. Побачивши це, Чжоу Інчжі відійшов подалі. Цзян Сюенін увійшла і, окинувши все поглядом, усе ж вирішила, що місце затісне. Вона глянула на Ю Фан'їнь і сказала: «Це мені раптом спало на думку, і через мене ти потрапила до в'язниці». Ю Фан'їнь ще ніколи не була така щаслива. Вона озирнулася. Побачивши, що її камера вельми зручна, і почувши слова Цзян Сюенін, поспіхом захитала головою. «Ні-ні, це не так. Командир Чжоу дуже добре до мене ставиться. Я знаю, друга пани не хотіла, аби я повернулася додому і зазнала покарання. Це моя вина, я вчинила надто гарячкувато. Я... я живу тут, і мені дуже добре, дуже добре». Цзян Сюенін здивувалася. «Добре?» Ю Фан'їнь енергійно кивнула, не приховуючи радості. Вона хотіла сказати, що тут куди ліпше, ніж у сараї, що є світло, щоб читати, і книги для навчання. Та тільки-но зібралася, зустрілася з її поглядом і раптом збагнула, що не може довіритися. Тож розтулила вуста і знову стулила. Опустивши голову, втратила давню радість, знову стала несмілою, невпевненою. Цзян Сюенін, побачивши її такою, хоч і не знаючи всієї правди, вже здогадувалася про сім-вісім часток. Дивлячись на її змарнілий вигляд, як було не зрозуміти, що Ю Фан'їнь пережила тяжкі дні у маєтку. В її серці спалахнула гіркота. Цзян Сюенін усміхнулася крізь вологу в очах і посадила Ю Фан'їнь на чисту постіль, сказала: «Я знала, що в маєтку тебе кривдять, але не могла втручатися в справи графської родини, тому вигадала цей спосіб. Добре, що тут є командир Чжоу, подбає про тебе. Більше я нічим допомогти не могла, але принаймні тут, у цьому неприхильному місці, ти зможеш жити по-людськи. За кілька днів попрошу командира трохи пом'якшити умови, щоб можна було потай випускати тебе. Я просто повернуся до палацу, і справа соляних колодязів, і справа Жень Вейджі, усе буде залежати від тебе. Якщо тобі тут добре, це мене тішить, але якщо ні, то не смій падати духом. Мені потрібна твоя допомога, щоб усе владнати». Вона говорила з усмішкою, але в голосі чулося стільки гіркоти, що Ю Фан'їнь защемило в серці. Вона поспішила запевнити.
Друга панно, не хвилюйтеся. Фан'їнь, може, і недоумкувата, але за ці дні я навчилася читати рахункові книги. Я вже бачилася з Женем Вейджі і обговорила це. Моя старша сестра в маєтку теж хоче взятися за цю справу. Я пам'ятаю ваші слова. Якщо з цієї в'язниці можна вийти, то і тут можна вести справи. І кращого місця під небом не треба. Я... Я дуже рада. Слова плуталися. Насамкінець вона лише хотіла бодай якось утішити Цзян Сюенін та не знала, як сказати. Хто б міг подумати, що хтось може вважати тюрму затишнішою за рідний дім. Спочатку Цзян Сюенін заспокоїлася та згодом, обміркувавши, мимоволі всміхнулася, хоч і було їй до смутку. Вона не стала розвивати тему, боячись, що не стримається і почне розпитувати, через що саме пройшла Ю Фан'їнь у маєтку. Тоді Цзян Сюенін дістала з рукава конверт, який передав Чжоу Інчжі, і подала його Ю Фан'їнь, мовивши: «Навіть найхудіший верблюд більший за коня. Соляні колодязі родини Жень із Цзілюдзіну, хай би як були занепалі, все одно цінніші за будь-які мрії простих людей. Без грошей нічого не зрушиш, тож тримай у себе». Ю Фан'їнь розгорнула конверт і обомліла від подиву. Стільки грошей вона ще ніколи не бачила. Цзян Сюенін знала, що ці кошти не дійшли з маєтку графа Ціньюаня і вважала, що вони мають лишитися у Ю Фан'їнь, як певне відшкодування. Однак озвучувати цього не хотіла, тож, згадавши теперішні обставини, сказала: «У маєтку графа тебе за людину не мають, а сестра Ююе так жорстоко з тобою поводиться. Тобі не слід було там залишатися. Та я поки не знаю, як тебе звідти забрати». Ю Фан'їнь нашвидкоруч утішила її. «Нічого, Фан'їнь гаразд. Навіть якщо мені судилося прожити тут усе життя, я не засмучуся». Цзян Сюенін не всміхнулася. Вона дивилася на неї і уперше відчула щире співчуття. Найкращий і найчесніший спосіб покинути маєток графа – вийти заміж за надійну людину. Тоді ніхто не матиме підстав дорікати. Але щоб захистити тебе, мені довелося вдатися до хитрощів, і ти опинилася у в'язниці. Тепер влаштувати добрий шлюб буде важче. Найкращий шлях піти з маєтку графа – це шлюб. Ю Фан'їнь кліпнула очима. Опустивши погляд на конверт у руках, у ньому лежали асигнації на десять тисяч лянів, вона поринула в роздуми.